Якщо ви зараз подивитесь на фішингові імейли або повідомлення, які ви отримаєте, о боже мій, надзвичайно, я отримав, це реальний приклад.
Персоналізовані.
Я закінчив навчання в Києво-Могилянській бізнес-школі. Я написав пост в LinkedIn про це, а можливо, ще комусь сказав. Я отримав лист з електронної адреси, надзвичайно схожу на реальну, від бізнес-школи, про те, що, шановний Леоніде, вітаємо вас, бла-бла-бла. І ось за посиланням ваш рахунок. Коли я прочитав цей лист, перше бажання було натиснути «Подивитись», тому що який рахунок? І я навіть готовий був з цікавості подивитись, але потім ось це моє кібербезпека понад усе сказало мені ні, якщо ти не впевнений, не відкривай цього.
Чого не можна робити, да?
І лише потім я звернув увагу, що цей лист прийшов не з адреси Києво-Могилянської бізнес-школи, а з адреси нібито іншої бізнес-школи, в якій я не вчився. Але згенеровано було настільки якісно, що, чесно кажучи, я людина, яка з цим працює, мені було дуже складно відрізнити. А тепер уявіть, що це відбувається в величезному масштабі. Тому це треба вивчати, тому що є і певні загрози.